Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Російські військові сімдесят вісім разів обстріляли правобережжя, зруйнували лікарню у Бериславі, цілять по будинках та об'єктах інфраструктури. Аварія на каналізаційному колекторі у Шуменському мікрорайоні Херсона. Прорив стався через зношеність труби. Після дев'ятої ранку російські військові вдарили по середмістю Херсона.
Это где-то было минут двадцать пять, двадцать, двадцать пять десятого. Это был взрыв был. Вот здесь, где машина стоит, вот здесь взрыв был. Вот. И убила тут э, мужчину, убила хозяина кафе. Это кафе у него на углу. Он что-то хотел ветку спилить там. Лестницу ставил, я поздоровался и зашел в подъезд. Только я зашел на первый этаж, на, ку- на кухню зашел, и тут взрыв такой. Буквально мне повезло минута. Потому что у нас двери железные, они все в дырках. Мне жинка сестра, вот тут, тут засыпали, вот тут кровь была, она лежала здесь, кровь вся это самое. А у него я, он лежал э, лицом вниз.
Зранку близько дев'ятої тридцяти росіяни обстріляли середмістя Херсону. Поранення отримав один чоловік, була надана допомога на місці. Та двоє людей, на жаль, загинули. Чоловік і жінка, які займалися прибиранням території, опилюванням дерев в, на території будинку, загинули на місці.
Атакувала армія Р Ф і інші населені пункти звільненої Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни знову обстрілювали населені пункти території звільненої Херсонщини. Вже було сім скидів авіабомб, дві на Одрадо-Кам'янку, п'ять на Миколаївку, там, на щастя, без постраждалих. Також обстрілювали Білозерку, там без постраждалих, але є руйнування і Козомис.
Близько тринадцятої години, за інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, російські військові скинули п'ять авіабомб на Берислав. Влучили у лікарню. Там вщент зруйнований четвертий поверх, ще один частково. Пошкоджені машини швидкої допомоги, поранені двоє медпрацівників. Також впродовж минулої доби під вогнем були населені пункти трьох територіальних громад Бериславського району.
Ворог атакував з авіації такі населені пункти, як Миколаївка, Отрадокам'янка, Бургунка та Ольгівка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Також, використовуючи артилерію, гатив по місту Берислав. Використовуючи дрони, скинув на житлові квартали міста Берислав вибухівку, були пошкоджені приватний транспортний засіб. Поблизу села Брускінське на вибухонебезпечному предметі чоловік підірвався на та був доставлений до лікарні.
Минулої доби ліквідували три пожежі, які виникли через обстріли, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Горів дах житлового будинку та дві господарчі споруди. Рятувальники пожежі ліквідували. Всього до гасіння залучалось п'ять одиниць техніки та дев'ятнадцять вогнеборців.
Загалом впродовж минулої доби російські військові сімдесят вісім разів обстріляли територію звільненої Херсонщини із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. Фонтан посеред двору почав прориватися після шостої вечора. Бруду, розказує місцева жителька Лариса Бородіна, було багато.
Будинок не постраждав, постраждала дорога. Ні, ні, будинок, слава Богу, все нормально. Все є, світ, вода, каналізація, газ. Ні, дорожка. Ну, путі, як вийде. І то, слава Богу, виходимо. Ось.
Аварійний каналізаційний колектор перекрили, стічні води перенаправили. Перш ніж розпочати ремонтні роботи, працівники водоканалу змили з землі те, що залишилось після аварії. Це колектор діаметром дев'ятсот міліметрів, що транспортує стічні води з головної каналізаційної насосної станції до міських очисних споруд, розказує головний інженер міськводоканалу Дмитро Дудчак. До повномасштабного вторгнення колектор обслуговував сто тридцять вісім тисяч жителів центральної частини міста.
Ми здійснили переключення на резервну нитку колектору з головної насосної до очисних споруд. Наразі ліквідуємо забруднення і приступаємо до ліквідації самої аварії.
Прорив стався через зношеність труби, каже головний інженер. Колектор збудований тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Ремонтні роботи, за словами Дмитра Дудчака, завершаться впродовж доби. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон.
Нова Каховка окупована. десяте березня, п'ятнадцятий день окупації. Всім привіт.
Це журналіст, активіст та ветеран АТО Сергій Цигіпа. Від початку повномасштабного вторгнення Росії він волонтерить, бере участь у мітингах на підтримку України та висвітлює інформацію про дії окупантів на півдні.
Нова Каховка – це Україна!
Через два дні після запису цього відео його насильницьки викрили окупанти, розповідає дружина. Родина майже місяць не знала, де перебуває Сергій.
Я дізналася про нього лише у квітні. Весь цей час я намагалася щось дізнатися. Тоді вже, знаєте, я для себе так подумала, що Щось у мене було таке передчуття, інтуїція якась, що Сергія вивезли до Криму.
Правозахисниця Наталія Охотнікова справою Сергія займається майже від початку викрадення. Разом із родичами вони відтворили ті події. дванадцятого березня чоловік вийшов із дому і не повернувся.
Його телефон у подальшому був використаний для розсилки повідомлень іншим учасникам, іншим активістам, журналістам.
У таку пастку потрапив ще один каховський журналіст Олег Батурін. Суспільне Крим він розповів, Сергія Цигіпу знав давно. Коли отримав від нього повідомлення зустрітися на автостанції, погодився, хоч і було погане передчуття.
Я там побачив е, білого кольору мінівен е, з, з українськими номерами, цивільний, без жодних позначок. Але е, фігури людей, які сиділи на передніх сидіннях, ну, не, не нагадували мені зовсім е, Сергія Цигіпу. І я розвернувся, пішов додому, але встиг почути, що з цього мінівену хтось вибігає, от, і починають бігти в мій бік. Я зрозумів, що ну, все, я попав.
В будівлі Херсонської облдержадміністрації, куди окупанти привезли Олега Батурина з маскою на голові, на наступний день після затримання він почув серед інших бранців голос Сергія Цигіпи. Той назвав своє ім'я при допиті.
Після того я більше не, не чув його голос, де він а, знаходиться, я не знаю. Я припускаю, що Сергія Цигіпу а, ну, схопили і досі тримають для ну, проведення такої показової якоїсь показового судилища.
Наразі Сергій перебуває в окупаційному СІЗО номер два міста Сімферополя. Росіяни судять його за нібито шпигунство. Вже відбулося чотири закритих засідання, після яких окупаційний суд має оголосити вирок. За словами адвоката, прокурор просить для Сергія Цигіпи дев'ятнадцять років ув'язнення. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.